двісті років до того жили англічани, і вони мали право там проживати далі. Це такий маленький документ, що людині потрібно доказ. Ось він, папір. Е, тепер з приводу того, е, як е, моє як громадянина міста, українця, так, е, е, виростала логіка довіряти чи не довіряти тим датам. Значить, звичайно, перше моє враження від історії міста було ці перші такі піонерські праці професора Шалати і пана Романа Пастуха, якими, власне, громадяни найбільше в цей час ейфорії, про які говорив професор Тимошенко, і зацікавилися. Але ці праці в більшості випадків, що вулиці Дрогобича, що інше, це, це в основному не підставова література. Це те, що потрібно було заповнити українцеві, який не мав історії своєї в дев'яносто першому році. І ось ці праці реабілітували його надію на те, що от в нього є своя історія, в нього є своя традиція, так, але звідки вона, ці праці не пояснили.